Масована атака ворожими безпілотниками по Україні, свіжа бавовна на Росії та мирний план Європи. Вітаю, друзі! Це Т С Н Онлайн. Я Ірина Прокоф'єва. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. сімдесят чотири російські безпілотники збили минулої ночі захисники українського неба. Загалом російська армія запустила сто сімнадцять ударних безпілотників та безпілотників-імітаторів, а ще із Курщини росіяни атакували балістичною ракетою «Іскандер-М». Окрім збитих, тридцять вісім безпілотників було локаційно втрачено. Через російську атаку постраждало сім областей – це Сумщина, Дніпропетровщина, Харківщина, Чернігівщина, Одещина, Запоріжжя. На Київщині у Бориспільському районі пошкоджено два приватні будинки. У них вибито вікна та двері. Інформація про постраждалих мешканців поки не надходила. Троє убитих та чотирнадцять поранених, серед них діти. Це наслідки російського терору на Донеччині. Фугасними авіабомбами вони вдарили по Костянтинівці. Кілька багатоповерхівок спалахнули і люди опинилися у вогняній пастці. Восьмеро містян поранені. У Дружківці ушпиталили двох хлопчиків восьми та дев'яти років. КАБ влучив на подвір'я, де вони гралися. Жертви і постраждалі є також у Покровську, Мирнограді та Олексієво-Дружківці. Одного жителя убили і одного поранили росіяни у Бериславі на Херсонщині. Місто атакували безпілотниками. У Херсоні ударом дрона поранений водій цивільного авто. А після масованого нічного обстрілу два райони міста та чотири прилеглі села залишилися без електрики. Також на деяких вулицях знижено тиск газу. Окупанти цієї ночі скинули на Херсонщину десять керованих авіабомб, а потім ще й обстріляли обласний центр із артилерії. У власному будинку загинула сорокадворічна жінка. Ще шестеро людей за цю добу в області зазнали поранень. Один загиблий та двоє поранених на Сумщині. У Середино-Будській громаді місцевий житель підняв з землі російський еф пі ві-дрон, який вибухнув у нього в руках. Чоловік не вижив. У Хотінській громаді двоє постраждалих унаслідок ракетного удару та обстрілу з реактивних установок. А в Охтирському районі шахеди підпалили сорок гаражів. Троє жінок поранені у Дніпрі. Місто цієї ночі знову атаковано ворожими дронами. Є руйнування по інфраструктурних об'єктах. Спалахнули пожежі, два потяги рушили із затримкою. Ще одна жінка поранена у Нікопольському районі. Шахеди сьогодні зранку атакували і Запоріжжя. Пошкоджено приватний будинок та об'єкт критичної інфраструктури. А у Степногірську внаслідок удару зі ствольної артилерії постраждав п'ятдесятирічний чоловік. Його ушпиталили із контузією. еф пі ві-дрон поцілив у приватне обійстя у Куп'янську на Харківщині. Господаря забрали у лікарню із уламковими пораненнями. У Чугуєві безпілотник пошкодив підприємство, а у Гороховатці керована авіабомба зруйнувала приватний будинок.
У лікарнях Кривого Рогу залишаються восьмеро поранених після ракетних ударів напередодні. Ворог атакував місто двома балістичними ракетами, цілив по готелю, заразом розтрощив половину мікрорайону. Одна жінка загинула, п'ятнадцятеро містян зазнали травм. Семеро постраждалих, що залишаються під наглядом медиків у стабільному стані. Один чоловік досі у вкрай тяжкому, він у реанімації. Другий день за його життя борються лікарі. Російські терористи, ймовірно, вчергове стратили беззбройних українських військовополонених. Про це повідомляє омбудсмен Дмитро Лубінець. За його словами, соцмережами шириться відео, де видно, що найменше п'ять тіл, ймовірно, вбитих українських захисників. Посадовець уже направив листа до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста, аби воєнний злочин росіян був зафіксований. Втім, за даними активіста Сергія Стерненка, подія сталася на Курщині, а саме у населеному пункті Козача Локня. Там нібито наші підрозділи були заблоковані та відрізані від основних сил близько тижня. Бої на околицях Суджі тривають, ситуація там вкрай важка. Втім, Збройні сили роблять усе можливе, щоби зупинити просування ворога. Про це пише аналітичне видання Deep State. Зокрема, повідомляють, що нині ворог здійснює активний тиск зі сходу та півночі і використовує усі ресурси, які збирав протягом тривалого часу. Однак інформація про повний вихід з міста Суджа, яка з'явилася напередодні, не відповідає дійсності. Згідно із оприлюдненими мапами, добре видно так звану сіру зону на околицях міста, де нині точаться бої. Так, за минулу добу на Курському напрямку наші бійці відбили сімнадцять атак загарбників, це дані Генштабу. Близько півсотні штурмів агресора наші захисники зупинили і на Покровському напрямку. На Торецькому відтінку ворог атакував дев'ятнадцять разів неподалік Торецька, Леонідівки, Дружби та Озарянівки. Втім, всі спроби прорвати українську оборону там були безуспішні. Натомість нашим воїнам вдалося знешкодити один російський танк, дві бойові броньовані машини, зо два десятки артилерійських систем і близько сотні безпілотників. І про ворожі втрати. На сьогодні маємо такі цифри від Генерального штабу. Мінус тисяча двісті вояк ворожої армії лише за останню добу. Загалом від початку повномасштабного вторгнення убитими та пораненими окупанти втратили вже понад вісімсот дев'яносто тисяч осіб. Також за добу українські оборонці знищили дев'ятнадцять артилерійських систем. Від початку Великої війни розтрощено вже понад двадцять чотири тисячі гармат та артилерійських установок та понад тисяч, та понад тисячу сто систем П П О, а ще двадцять вісім тисяч дев'яносто вісімдесят три безпілотники тактичного рівня та три тисячі сто двадцять одну крилату ракету. На сьогодні збито триста сімдесят російських літаків та триста тридцять один гелікоптер і більше не курсують морем двадцять вісім російських кораблів та катерів і одна субмарина.
Свіжа бавовна. Дрони навідалися у Саратовську, Воронезьку, Калузьку та Ростовську області країни-агресорки. У Воронезькій області сталося займання на об'єкті газової інфраструктури, а от на Саратовщині дрони атакували Петрівське управління магістральними газопроводами. Це дочірня компанія «Газпрому», яка постачає паливо до Саратовської та Пензенської областей. Водночас на території Ростовської та Калузької областей дрони поцілили по промислових підприємствах. Подробиці влучань наразі невідомі.
Т С Н Тиждень отримав і розшифрував Д Н К Путіних. Нова сенсація від Т С Н. Що приховує кров Путіна? шістнадцятого березня о двадцять першій на YouTube Т С Н Тиждень. Таємні хвороби Путіних.
Переговори про мир. Літак, ймовірно, зі спецпредставником Трампа Стівеном Віткоффом прямує до Москви. Раніше у Білому домі анонсували переговори із представниками країни-агресорки. Тим часом агентство Reuters пише про список вимог для припинення вогню, який Москва передала Вашингтону. Співрозмовники ЗМІ не називають конкретних пунктів, але твердять, вимоги широкі і схожі на ті, що Путін раніше висував Україні, США і НАТО. Зокрема, раніше від Москви звучали умови про відмову від членства Києва у НАТО, згоду не розгортати іноземні війська в Україні та міжнародне визнання Криму і чотирьох загарбаних українських областей російськими. А от видання Washington Post отримало здобутий європейською розвідкою документ, який для Кремля склав аналітичний центр. У ньому план адміністрації президента США реалізувати мирну угоду протягом ста днів називають неможливим, як і мир до дві тисячі двадцять шостого року. Відкидають ідею європейських миротворців, вимагають визнати окуповані території російськими і створити на кордоні із Брянською та Білгородською областями та на півдні України, включно із Одещиною, демілітаризовану зону. А от Франція і Британія обговорюють можливість ударів по Росії у разі порушення нею перемир'я. Про такі плани європейських держав пише агентство Associated Press. Остаточного плану щодо військових варіантів наразі немає. Утім, Франція і Британія, як єдині ядерні держави Європи, намагаються скласти план для надання Україні гарантій безпеки. Як зазначає агентство Bloomberg, переговори про створення коаліції охочих для нашої держави ведуть тридцять сім країн. Йдеться про надання фінансування літаків, кораблів чи військ, щоб допомогти захистити нашу державу від подальшої російської агресії у разі мирного врегулювання. Деталі про миротворчі сили мають надати Еммануелю Макрону та Кіру Стармеру.
Ті обговорять їх із європейськими лідерами на вихідних.
Eine wesentliche Stellschraube für eine bessere europäische Verteidigung ist die bürokratische Wir können unsere Soldaten gemeinsam an den Systemen ausbilden.
Далі план хочуть передати Дональду Трампу в надії отримати від США розвідувальну, спостережну та авіаційну підтримку.
Dafür gibt es bereits einige sehr gute Beispiele, wo wir die gegenseitig zur Verfügung stellen.
Участі американських військ у миротворчій місії план не передбачає, оскільки раніше у США виключили таку можливість.
Wir können, wir werden die Beschaffungsprozesse regulieren.
Як гадаєте, чи наважиться зрештою Європа втілити у життя свої плани? Обов'язково пишіть свою думку у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск Т С Н Онлайн. Погрожував дружині гранатою. У Запоріжжі під час сварки нетверезий чоловік почав залякувати п'ятдесятитрирічну дружину, погрожуючи підірвати боєприпас. Жінка встигла вибігти на вулицю і викликати поліцію. сорокашестирічного підозрюваного затримали. Під час обшуку у нього вилучили п'ять гранат та понад шістдесят набоїв. Їх направили на експертизу. Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею про незаконне поводження зі зброєю. Чоловіку може загрожувати до семи років позбавлення волі. Чотири тисячі доларів, щоби ухилитися від служби. У Запоріжжі оперативники Д Б Р та Ес Бе У затримали на хабарі начальника групи охорони військової служби правопорядку. Посилаючися на зв'язки в одному із Т Ц К міста, він пропонував чоловікам призовного віку оформити довідку про непридатність, а також консультував, як із отриманими документами виїхати з країни. Чоловіка затримали, коли він взяв чотири тисячі доларів від клієнта. Йому загрожує до десяти років за ґратами. Стоматологічна клініка на колесах, яка сама приїздить до бійців майже на передову. Нещодавно такий дентамобіль з'явився у сімсот вісімдесят третьої бригади Державної спеціальної служби транспорту. Її військовослужбовці зараз зводять фортифікації на найгарячіших напрямках фронту. Працюють без упину і вдень, і вночі, бо ворог наступає. Часто за таких умов навіть доглядати за зубами ніколи. Тож, кажуть, мобільна стоматологія там допомогла багатьом. Анастасія Невірна продовжить.
Невелика зелена автівка притуляється поміж окопів, щойно зупиняється, її одразу приєднують до мережі. То до хлопців, що будують фортифікації, приїхала мобільна стоматологія. Усі поспішають, часу обмаль, працювати треба швидко, аби ворог не запримітив. Над будівництвом оборонних споруд на цьому напрямку трудяться військовослужбовці сімсот вісімдесят третьої бригади Державної спеціальної служби транспорту. Кажуть, ці опорні пункти із заліза і бетону мають служити надійним захистом для наших бійців.
Робота хоч і у відносному тилу все ж дуже небезпечна. Ворог намагається поцілити і по фортифікаціях.
Прильоти за прильотами, арта, каби. Будували, не боялися. А що? Робота така в нас.
Працювати треба швидко, адже фронт наближається. Відлучитись до лікарів хлопцям ніколи, тож медики приїхали самі.
Доброго дня. Проходьте.
Вадим – один з перших пацієнтів мобільної стоматології. Зуб нестерпно розболівся прямо під час роботи. Певний час рятували знеболювальні згодом, і вони перестали допомагати.
Коли кусаєте, от укусили боляче, так? Ми видалили цей зуб, вичистили рану від інфекції та наклали шви зі спеціальними гемостатичними губками. Якщо не лікувати а, такі моменти, то це загрожує вплоть до а, зараження крові і тяжких а, наслідків для здоров'я.
Сергій на службу до сімсот вісімдесят третьої бригади потрапив близько року тому. Доти був трактористом на Харківщині. Його професія тут на вагу золота. Тепер впевнено керує екскаватором. А от з зубами не все так добре.
Як давно випала пломба у вас?
Та давненько вже.
Ця мобільна стоматологія донедавна була евакомобілем. Аби перетворитись на повноцінний кабінет, довелось серйозно її видозмінити, каже командир медроти.
Перед тим, як встановити сюди обладнання, просто був підготовлений новий проект з кресленнями новими. Прийшлось переробити трохи конструкцію, прийшлось переробити підвіску.
Зате тепер цей кабінет нічим не поступається стаціонарним. Доступні усі послуги, крім протезування.
Інколи хлопці працюють просто в пересувному стомат-кабінеті, навіть коли є можливість працювати в стаціонарному. Це обладнання нове, коли працюєш на новому обладнанні, ну, це як їздить на новому автомобілі.
Як пролікують бійців тут, мобільні стоматологи поїдуть на інший напрямок фронту, де військові бригади теж зводять фортифікації. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н, один плюс один.
На південному мосту, котрий з'єднує правий та лівий береги Києва, транспортний колапс. Від сьогодні рішення Ради оборони Києва його відкрито для проїзду всіх авто. І вранці там утворився затор. Переправу відкрили лише у напрямку з лівого на правий берег. Їхати в цьому напрямку можна буде і під час повітряних тривог. Раніше пересування мостом перекривали взагалі. Рух південним мостом у зворотньому напрямку на лівий берег поки залишається закритим. Дозволено пересуватися лише громадському транспорту, екстреним та аварійним службам, транспорту військового призначення і транзитного вантажного транспорту.
Вітер, падіння атмосферного тиску та дощ. Сьогодні погоду в Україні формує циклон та пов'язані з ним атмосферні фронти. На заході країни очікуються помірні дощі, а от на Закарпатті та Карпатах вдень прогнозують значні опади, ще й з грозами. Невеличкий дощ у північних, центральних та Харківській областях, на решті території без опадів. Повітря вологе, але тепле. Окрім східних та більшості західних областей, очікуються пориви вітру до двадцяти метрів на секунду, температура вночі до дев'яти тепла, вдень до дев'ятнадцяти, на півдні до двадцяти двох градусів, а в Карпатах до десяти. Ну і якщо ви, як і я, радієте такому несподівано теплому березню, ставте плюсик у коментарях або лайк цьому ефіру, а ще натисніть дзвіночок, аби не пропустити наступний. Він вже за пару годин. Побачимося о чотирнадцятій.